Сьогодні щось нестандартне, щось не так, як завжди. Ми з великого до малого. Сьогодні буду брати хаотично, на що ляже око. Так. Я вже професіонал, я знаю, що це таке, десь воно в мене лежить. Ось. Так як я розпаковую все підряд, то мені частково зрозуміло, що це. Ви вже мали побачити цей випуск, тому я лише коротенько продемонструю. Це трухани жіночі. Бо такі ми розпаковували буквально хвилин 30 тому. Ось так вони виглядають. Цей розмір, мені здається, поменше або, можливо, і ні. Коротше, отакі труси жіночі, безшовні, я вже знаю. Так. І це у нас 28 розмір, про що мені ніщо не говорить. Так, добре, запакуємо це обратно. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ну і звісно ж таки, дівчата всі ці штуки <laughs> можуть купити в описі в телеграмові групі, яку я створив для вас. Так, це ми відкидаємо в пачку до інших, а самі відкриваємо наступне. Так, погнали. Пакет жовтий. Наш класичний, наш стандартний. Так. А, це вже щось нове. Якась маска. <laughs> Кажу ж маска. Ну, частково я правий. Бюстгальтер жіночий. Маска для ваших грудей, пані та панове. Кому цікаво.